Науково-технічні здобутки античного світу. Вплив давніх держав Греції та Риму на розвиток людства важко переоцінити. Роботи відомих античних науковців стали міцним фундаментом для розвитку багатьох сучасних наук. Елементарна математика, створення математичної моделі Всесвіту, становлення механіки, прогрес медицини, початок хімії та численні технічні досягнення – лише частина з тієї безлічі здобутків, які навіть через два з половиною тисячоліття є актуальними. Але за кожним визначним науковим досягненням стоїть пребагато десятиліть постійного прогресу. І наука доби античності не є виключенням. Вирізняють три періоди розвитку наукових досягнень давніх римлян та греків. Рання грецька наука, що отримала у стародавніх авторів найменування науки про природу. Ця псевдонаука була спекулятивною дисципліною, основною проблемою якої виступала проблема походження устрою світу. До кінця п'ятого століття до нашої ери вона залишалася невіддільною від філософії. Найвищою точкою розвитку і в той же час фінальною стадією так званої науки про природу стала всеосяжна науково-філософська система Арістотеля. Через неґрунтовність даного вчення та тісну взаємодію з філософією цей період не мав величезних наукових досягнень і скоріш виступив як фундамент для подальшого розвитку. Та все ж без здобутків не обійшлось. У шостому столітті до нашої ери був створений акведук Евпаліна, який згодом Геродот назве одним з чудес світу. Вирізняється цей водогін своїм приголомшливо точними геометричними обчисленнями, описаними Евклідом лише через триста років. Акведук Евпаліна вважається шедевром інженерного будівництва. Елліністичні науки. Це період диференціації наук. Процес дисциплінарного дроблення єдиної науки почався ще в п'ятому столітті до нашої ери, коли одночасно з розробкою методу дедукції відбулося відокремлення математики. Роботи Евдокса поклали початок наукової астрономії. У працях Арістотеля і його учнів вже можна угледіти появу логіки, зоології, географії, багатьох інших гуманітарних дисциплін та інших вчень, які ніколи не були частиною науки про природу. Пізніше набувають самостійного значення нові дисципліни – геометрична оптика, механіка, а саме статика і застосування її. Розквіт елліністичної науки був однією з форм розквіту елліністичної культури в цілому і обумовлений творчими досягненнями таких великих учених, як Евклід, Архімед, Ератосфен, Аполлоній Пергитський, Гіппарх та інші.
Саме третє-друге століття до нашої ери антична наука зі своїм е, духом і своїм напрямком найближче підійшла до науки нового часу. Період елліністичних наук став проривом в галузях математики та фізики. Праці Архімеда з гідромеханіки і статики є зразком застосувань математики до задач з природознавства і техніки. Особливо важливий його твір про плаваючі тіла, в якому викладено знаменитий закон гідростатики. Архімед відкрив закони важеля, розробив методи визначення складу сплавів та інше. Свої фізико-математичні знання широко використовував для конструювання різних машин і споруд. Він винайшов гвинтовий насос, розробив систему важелів, блоків і гвинтів для піднімання вантажів. Сконструював кілька військових метальних машин. У той же час був винайдений поршневий насос, дітище геніального інженера Ктезія Олександрійського, який жив в третьому столітті до нашої ери. Насос використовувався для підйому води з колодязів за допомогою базових принципів пневматики та гідравліки. Поступовий занепад античної науки. До перших століть нової ери відносяться роботи Птолемея, Діофанія та інших, які систематизували знання попередньої епохи. Але в цей час спостерігається посилення регресивних тенденцій, пов'язаних із зростанням ірраціоналізму, появою окультних дисциплін, відродженням спроб синкретичного об'єднання науки і філософії. Незважаючи на це, римляни семимильними кроками розвивали наукову галузь. Розквіт Римської імперії знаменувався прогресом будівельно-технічних, гідравлічних знань, енциклопедично викладених римськими науковцями. Вони створили цемент і бетон, який, до речі, був навіть довговічніший за сучасний. Втіленням римської технічної думки стали гігантські храми, театри, дороги, мости і акведуки. Як тільки римляни зрозуміли, що вимощені дороги можуть допомогти їм зберегти сильну армію та імперію, вони побудували їх всюди. Протягом семисот років вони поклали вісімдесят вісім тисяч п'ятсот кілометрів доріг по всій Європі. Це були дороги, які добре спроєктовані, розраховані на тривалий термін і дозволили швидко подорожувати імперією. Навіть після двох тисяч років багато римських доріг все ще існують, не зважаючи на кількість подій, які відбувались протягом довгої історії Європи. Дивовижної глибини досягли знання по спорудженню і використанню водяних млинів, що мали механізм трансмісії, колінчастий вал і шатуни.
Стародавні римляни розробили революційну систему водопроводу, яка спочатку почалася з акведуків, що дозволило їм транспортувати проточну воду в розвинені райони, і закінчилося це все розробкою складної системи трубопроводів зі свинцю. В цей період у давній Греції був винайдений антикітерський механізм. Це пристрій, створений близько сто п'ятдесятого року до нашої ери, який можна назвати першим в світі комп'ютером. Механізм складався з тридцяти семи бронзових шестерень в дерев'яному корпусі, на якому розташовувалися циферблати. Він дозволяв проводити масу складних астрономічних обчислень, в тому числі визначати фази місяця, сонячні затемнення і рух всіх відомих грекам планет. дві тисячі п'ятого року розпочато греко-англійський проект Antikythera Mechanism Research Project під егідою Міністерства культури Греції. У тому ж дві тисячі п'ятому році оголошено про виявлення нових фрагментів механізму. Для того, щоб встановити розташування шестерень всередині вскритих мінеральними відкладеннями фрагментів, скористалися можливостями сучасних технологій – комп'ютерної томографії, яка за допомогою рентгенівських променів дозволяє створювати об'ємні зображення прихованого вмісту. Таким чином вдалося визначити взаємозв'язок окремих компонентів та їх функціональну належність. тридцятого травня дві тисячі шостого року було оголошено, що завдяки новій рентгенівській методиці вдалося прочитати майже дев'яносто п'ять відсотків написів, що містяться в механізмі. Водночас підтверджено дані про те, що механізм міг обчислювати в конфігурації руху Марса, Юпітера, Сатурна. Важко уявити, що такий складний пристрій був створений більш ніж дві тисячі років тому, що ще раз підкреслює наукову розвинутість античних народів. Завершуючи аналіз науково-технічного прогресу античної культури, потрібно ще раз відзначити, що раціональне філософське наукове мислення зробило певний вплив і на розвиток античної технології. Під впливом філософії загострилася увага давніх техніків до природних явищ і ефектів. Розвиток ряду наук про рівномірний рух, плаваючі тіла та інше дозволив їм підмітити ряд нових природних ефектів і просунути вперед знання у відповідних областях. Підбиваючи підсумки, можна без докору сумління сказати, що науково-технічні здобутки античного світу є наріжним каменем сучасних технологій, технологічних галузей, науки, а в деяких випадках і взагалі певним чином випередили свій час, як у прикладі з антикітерським механізмом чи акведуком Евпаліна.